Російський пілот, який е, кілька місяців е, тому перегнав з Росії в Україну вертоліт Мі вісім, вчора був знайденим вбитим у одному із міст Іспанії, <clears throat> де він жив <clears throat> після того, як, е, як викрав російський вертоліт і перегнав його в Україну. Е, що стало причиною цього і чи є в цьому вина української сторони, яка не змогла забезпечити безпеку пілота? Про це говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А мої... І якщо це відео викличе у вас емоції, а я вже бачу, що ця тема виявилася дуже емоційною, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, чи пошкодить це програмі викрадення російської складної техніки, вертольотів, літаків, танків, БТРів. Що ви думаєте про таку піарівську діяльність Буданова? І обов'язково підписуйтеся на канал. Отже, пане Дмитре, ну, приблизна хронологія подій. Спочатку російський пілот викрав цей, цей гвинтокрил, при тому він вбив кількох членів екіпажу, які відмовилися летіти в Україну. Далі він прилетів в Україну. Тут, за наполяганням ГУРу, він взяв участь у прес-конференції. При цьому у цій прес-конференції він брав участь без балаклави, з відкритим обличчям. Тобто росіяни добре знали, що пілот долетів до України, здійснив м'яку посадку, з вертольотом нічого поганого не сталося. І так далі. І після того він був відправлений, відправлений з новими документами в одну із країн, тоді не, це не називалося, і зараз з'ясувалося, що він жив в Іспанії разом зі своєю сім'єю, і це було місце, де живе багато росіян і українців. Отже, ми зараз не говоримо про мотиви цього пілота. Ми говоримо про мотиви Кирила Буданова. Чи була потреба тоді проводити таку прес-конференцію, принаймні у такому форматі, як вона проводилася?
Ну, давайте почнемо з того, власне, з мотивації пілота. І почнемо ми з того, що начебто було викрадення і начебто є факт вбивства цього пілота. Варто починати цю історію з самого початку. А чи був факт викрадення? За словами самого пілота, крім нього на борту було ще два члени екіпажу. Всі вони без зброї були. Правильно? Тобто вбити він їх не міг. Це я відразу відповідаю на ваше питання. Відповідно, постає питання, що їх вбили співробітники ГУР на момент вже безпосередньо приземлення гелікоптера і на території України. З цього починається перше запитання до ГУР. Якщо це була спецоперація ГУР. Вертоліт е, потрапляє під обстріл. Причому повідомляє сам пілот на прес-конференції, що це був обстріл з автоматичної зброї на момент перетину україно-російського кордону. Вилітав він з е, Курська і йшов на наднизькій висоті п'ять-десять метрів. Тобто зона ураження автоматичної зброї. Перше питання відразу постає. Ну, ми всі знаємо, що російське П П О диряве, правильно? Але в мене все ж таки викликає сумніви, що гелікоптер міг без перешкод перетнути російсько-український кордон. Хоча приклади були, коли українські гелікоптери заходили в повітряний простір Російської Федерації, ще на початках війни наносили удар по інфраструктурних об'єктах на території Росії. Тому відкидати не будемо. Але запитання. Обстріл з автоматичної зброї з трьох членів екіпажа постраждав тільки пілот. Відразу виникає питання. Ну добре, не пощастило тільки пілоту, правильно? Два інші члени екіпажа не постраждали. Сів він на території України. За словами цього пілота, два члени екіпажу перелякалися і побігли в бік російсько-українського кордону. Ну, досить дивне пояснення, правильно? Ну, добре, побігли вони. Але виникає знов питання, місце посадки обумовлено. Їх чекає група спе, ну, спецпризначенців з ГУР. Ну, це професіонали, ми ж не ставимо під сумнів рівень і ступінь їх професіоналізму. Згодні?
Так.
Відповідно, постає питання, а для чого було б вбивати двох е, пілотів? Ну, захопіть їх в полон, це цінний обмінний фонд, це цінне джерело інформації. ГУР повідомляє про те, що е, на борту була надсекретна і інформація, і надсекретний вантаж. Логічне запитання. Для чого ви беззбройних людей розстрілюєте? Якщо це цінний обмінний фонд, їх можна обміняти, причому пілоти – це штучний товар, умовно кажучи. Як в Україні, так і Росії підготувати якісного пілота – це роки, і росіяни прекрасно би залюбки пішли на момент обміну цих пілотів. Вже запитання.
І не риторичне запитання, для чого? Тоді виникає у мене, відповідно, є е, сумніви з приводу того, що операція була узгоджена. Скорше за все, гелікоптер, можливо, це моя версія, дійсно не зорі... сів, не, ну, як то, хоча знов-таки польотні карти, вони ж не по приборах йшли. Але виникає запитання, для чого відкривати автоматичний вогонь по е, вогонь з автоматичної зброї по членах екіпажу? От, ну, у мене запитання, чи пілот Кузьміних не постраждав під час якраз захоплення цього гелікоптера і, відповідно, обстрілу членів екіпажу. Ми можемо з вами припустити подібний сценарій розвитку подій? Вогнепальне поранення, два інші пілоти застрелені. В чому сенс їх ліквідації, ніхто не може пояснити, в тому числі і ГУР. Тому, відповідно...
Отже, пане Дмитре, а чи була потреба проводити, власне, цю прес-конференцію, розкриваючи особу пілота, розкриваючи те, що він жив, живий, що з вертольотом все, все гаразд, і він найближчим часом надійде в Збройні Сили України, тобто, по суті, розкриваючи таємницю свідка.
Зараз, хвильку. Так, ні, на мою думку, взагалі потреби в проведенні подібної прес-конференції не було. Це не більш ніж, скажімо так, елемент інформаційного піару Головного управління розвідки Міністерства оборони. Показати ефективність проведеної операції. Причому, знов-таки, робився акцент на тому, що ця операція ледь не стоїть в одному ряду з операціями ізраїльських спеціальних служб. Тобто проводилася виключно інформаційна складова, щоб українському споживачеві показати ефективність роботи Головного управління розвідки Міністерства оборони. Але знов-таки виникає основне питання, так внаслідок чого отримав поранення, власне, цей літун? Його обстріляли на землі на момент захоплення гелікоптера, чи він все ж таки отримав поранення від так званого дружнього вогню з боку Російської Федерації? Але навіть не це. Тут мовиться про те, що ну, розкривати, як на мій погляд, персону російського літуна не було абсолютно ніякої потреби. Тим більше, що Я перепрошую. Тим більше, що е, стоїть гостре питання забезпечення його фізичної, ну, недоторканності. Я нагадаю, власне, е, був неприємний прецедент дві тисячі сімнадцятого року, коли в Україні був ліквідований екс-депутат Держдуми Російської Федерації Денис Вороненков. Тоді охорону його забезпечувало Головне управління розвідки Міністерства оборони. Так от мовиться про те, що, знаєте, коли наразі намагаються пояснити, от якщо би цей літун залишився би в Україні, ми би його, і що би ми його. Якщо тоді мовилося про те, що в дві тисячі сімнадцятому році не було широкомасштабного вторгнення російських військ, і на то місці Головне управління розвідки Міністерства оборони не змогло здійснити фізичний захист екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Я нагадаю, він тоді був розстріляний кілером в центрі Києва. Я перепрошую, прес-конференції розкривалася особа охороняємого об'єкту. Відповідно, що враховуючи суспільний резонанс, то е, відкидати можливість його фізичної ліквідації російськими спецслужбами апріорі не можна з самого початку. Але, ну, скорше за все, медійна складова діяльності ГУР превалювала над питаннями відповідно е, гарантій безпеки е, цьому російському пілоту. Причому варто відзначити, що прес-конференцію проводив Артем Шевченко, колишній журналіст, він потім очолював прес-службу Міністерства внутрішніх справ України. Чому показовий момент, чому я акцентую на цьому увагу? Свого часу я мав зустріч з Артемом Шевченком безпосередньо в приміщенні Міністерства внутрішніх справ. Стояло питання, що мною в присутності співробітника Служби безпеки, який був присутній на цій зустрічі, була передана інформація щодо планів російських спецслужб провести диверсійні акти, терористичні акти по відношенню до співробітників О Б С Є на території окупованих районів Луганської області. Ця інформація, крім того, була оприлюднена у засобах масової інформації. Натомість оперативна інформація, яка була передана, вона була проігнорованою і самим паном Шевченком, і відповідно Службою безпеки. І маємо те, що маємо. В районі Пришибу підірвали потім місію О Б С Є і загинув громадянин Сполучених Штатів. Тому якщо хотіли знов, і ну, реакції нуль. Причому я так розумію, що відповідальність по не мала би бути і персональна, і колективна. Тому у мене запитання до людей, які проводили цю прес-конференцію, щодо їх взагалі фаховості і перебування у лавах Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Ще раз підкреслюю, на жаль, тяжіння, скажімо, зробити інформаційний якийсь хайп на тій чи іншій темі з боку Головного управління розвідки превалює над оперативною е, взагалі складової цих, цих операцій.
Пане Дмитре, я от е, дивився е, інші історії, пов'язані з Будановим. Це, наприклад, отруєння його власної е, дружини Маріанни. Е, і оці його заяви про те, що ми будемо в Криму, і оцей десант в Крим на кілька годин. Е, ну, це е, звільнення острова Зміїний, яке зроблене велик, з великими жертвами. Тобто, ну, можна згадувати інші факти. Тобто, а про що це свідчить? І чи не створює це більше проблем, ніж користі?
Абсолютно точно свідчить про те, що відсутність реальної роботи намагаються е, компенсувати інформаційною активністю. На жаль, маємо ми те, що маємо. Ви ще не згадали рейд ер де ка в Білгородську область Російської Федерації, яка, крім е, негативних моментів для української сторони, не мала е, нічого. Натомість це було при, ну, при, в засобах масової інформації, це ледь не як спецоперація Головного управління розвідки. Але вона проводилася напередодні е, засідання е, контактної групи «Рамштайн», де обговорювалося питання щодо подальшої військово-технічної підтримки нашої країни з боку західних партнерів. А я нагадаю, ер де ка в ході рейду на території Російської Федерації використали західні зразки озброєння, що викликало різку реакцію негативну з боку наших стратегічних партнерів. Три країни одночасно заявили про те, що не давали згоду на передачу власного озброєння е, своїх країн третій стороні, бо ер де ка вважалася ну, третьою стороною. Тобто питань до інформаційної складової і доцільності цих операцій більш ніж достатньо. Ви назвали е, Зміїний, ну так це був провал. Давайте називати про те, що це абсолютно була провальна операція з урахуванням кількості загиблих спецпризначенців і, відповідно, е, знищеної спецтехніки. Можемо ще згадати події в районі Авдіївки, де саме е, провал Головного управління розвідки Міністерства оборони привів до тих трагічних подій, які ми маємо на сьогодні. Мовиться про те, що окупанти під носом у Головного управління розвідки Міністерства оборони декілька місяців готували прорив в оперативні тили Збройних сил України. Мовиться про використання ними дренажної системи, дренажної труби протяжністю два кілометри. Так от декілька місяців поспіль проводилися роботи з відкачки води, зварювальні роботи, плюс, відповідно, бурові роботи.
Облаштовувалися схованки з Б К, спорядженням та все інше. У підсумку маємо те, що маємо. Прорвалися в оперативні тили Збройних сил України, створили загрозу оперативного оточення відразу декількох опорних пунктів української оборони. В першу чергу це «Зеніт». Ота сама частина П П О, яку ми всі бачили, як звідти виривалися з боями наші захисники, і де, власне, на території цієї частини були розстріляні наші військові полон... військовополонені. Але повернемося до цієї навіть ситуації з літуном. Коли наразі коментарі Головного управління розвідки, а пілот цей російський викликав свою дружину і за декілька днів після того був знешкоджений, ліквідований російськими спецслужбами. Тільки ГУРМО забуває одне, що його дружина, за інформацією самого ж Головного управління розвідки Міністерства оборони, знаходилася на території України. Його сім'я літуна була вивезена заздалегідь. Тобто і за безпеку родини вони несли відповідну відповідальність. І виїхати на територію іншої країни вона могла тільки під документами прикриття. Це є такий термін, тобто де змінюються прізвища, установочні дані та все інше. І відповідно, якщо російські спецслужби вирахували місце перебування російського пілота за фактом прибуття його дружини, то мовиться про підтверджений факт витоку інформації безпосередньо з Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто ступінь ідіотизму годі і шукати. І це заяви даються на загал. Це не професіоналізм, не компетентність. Про що йде мова? Яким чином вони могли вирахувати людину, якщо вона виїжджала по документах прикриття? Або не було тоді документів прикриття. Або, найгірший варіант, мовилося про витік інформації. І основний момент, а у кого розуму вистачило його в Іспанію, в Аліканте перекинути? Де місто, там дуже багато росіян, там досить серйозна російська діаспора. Це я доводжу до того, що е, цього літуна могли просто по фото впізнати і передати інформацію відповідно представникам російських спецслужб, що от він знаходиться наразі в Іспанії. Для чого тоді ми повертаємося до питання, для чого ви проводили прес-конференцію, підставляючи фактично людину під факт фізичної ліквідації? Я нагадаю, перша версія російської сторони, вони заблукали. Так от цю версію треба було дотримуватися.
Щоб а. Унеможливити фізичну ліквідацію цієї людини, і б. Мати можливість оперативної гри з російськими спецслужбами. Але для цього треба бути оперативним співробітником. А, на жаль, Кирило Олексійович Буданов, він терорист, він диверсант. Він не має жодного відношення до оперативної роботи. У підсумку ми маємо те, що маємо. Черговий феєричний провал.
Чекайте секунду. Пане Дмитре, а можливо, цей льотчик сам захотів виїхати в Іспанію?
Прошу.
Можливо, цей льотчик сам захотів виїхати в Іспанію. Це був його...
Да питань нема. Можливо, і сам захотів виїхати в Іспанію, але тут питання, що, е, шановні, ви мали на території Іспанії забезпечувати його режим охорони. В незалежності, я, наприклад, поясню, як це діє в Сполучених Штатах та інше, де програма захисту свідків, в незалежності від місця перебування, забезпечується фізична охорона об'єкта з метою унеможливлення його фізичної ліквідації.
Тобто це не Іспанія?
Але я ще раз підкреслюю, якщо у нас Вороненкова розстрілюють в центрі Києва, то кому пристало на думку відправити його в Іспанію, в незалежності, хоче він, не хоче. До речі, сам факт його фізичної ліквідації не підтверджений. Російські спецслужби скептично ставляться до цієї інформації. Подивимося за розвитком подій далі.
Пане Дмитре, а хто мав би це підтвердити? Чи, ма... Чи це мала зробити іспанська влада?
Іспанська влада в першу чергу. Тепер давайте пояснимо, бо наразі говорять про розбіжність. Бо в документах з посиланням на іспанські джерела, правоохоронні органи начебто, мовиться про те, що був застріляний тридцятитрирічний громадянин України. А відповідно російському літуну двадцять сім чи двадцять вісім років, я там не пам'ятаю. Там, ну це не... Але ще раз підкреслюю, це і є документи прикриття, коли повністю змінюється відповідна легенда його перебування в, в, в Іспанії. Тобто ніхто ж не буде йому малювати реальний вік і громадянство Російської Федерації або випускати його по, під відповідно його реальним прізвищем. Тому тут розбіжності ніяких немає. Але ще раз підкреслюю, чому не було здійснено фізичного захисту на території Іспанії? Він цінний свідок. Тоді, якщо він не цінний свідок, тоді постає питання, а для чого було проводити прес-конференцію?
І чи будуть подібні епізоди на майбутньому? Мовиться про можливість повторення подібних операцій. Якщо російські літуни подивляться на цю історію, так вибачте, вони не можуть прикрити, дати гарантії безпеки, для чого я маю ризикувати своїм життям. Логічно? Більш ніж логічно. Це репутаційний удар по системі взагалі сектору безпеки України, не тільки Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Пане Дмитре, я, я вам дякую за цю, за це інтерв'ю.
Абсолютно. Дякую вам.
Воно викликає дуже багато емоцій, багато думок. Якщо вам це було цікаво, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Тримаймо.